Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху. Я запитую це питання на його прохання, оскільки його англійська не дуже. Добре, немає проблем. Він запитує про Сіддхарта Будда, тому що нас учили, що він був хорошою людиною. Напевно. Не зрозумів? Про кого? Будда. Про Сіддхарта Будду. А, чи можливо, що він був пророком Аллаха, святий він і піднесений? Зрозумів. Це дуже велике питання. Я думав про це багато. І я написав велику статтю про це в моєму блозі, на моєму сайті islamsgreen точка org. Я написав досить довгу статтю про це питання, чи міг Будда бути пророком. По-перше, ми, мусульмани, безумовно віримо, що Бог посилав пророків усім людям у всі часи. По-друге, це те, що бувало в мене в думці безліч разів, те, що має якусь цінність, залишається. Було б дивно бачити щось, що не має жодної цінності, але має стільки послідовників. Я, будучи колишнім буддистом, певний час, який слідував цьому вченню, скажу, що в ньому, безумовно, є багато хороших речей. Але, бачите, проблема в тому, що ми можемо спиратися тільки на те, що маємо. Ми можемо спиратися тільки на те, що ми маємо. І якщо те, що ми маємо сьогодні, як вчення Будди, і ми візьмемо його, то ми повинні сказати, що Будда не був пророком. Розумієте? Тому що вченні кожного пророка найголовнішим і найфундаментальнішим було те, що є тільки один Бог, якому потрібно поклонятися. Один Бог, і ти повинен зробити своє життя щирим і чистим для Бога. Розумієте? І це те, що ми не знаходимо у вченні Будди. Могло б бути так, що його вчення було спотворено і змінено. Так саме. І, наприклад, у що ми, мусульмани, віримо, було спотворено вчення Ісуса. Ми, мусульмани, віримо, що Ісус вчив, що є тільки один Бог і вчив поклонятися тільки єдиному Богу. Зараз люди стверджують, що Він Бог, і вони поклоняються Йому як Богу, що абсолютно протилежне тому, чому Він учив. І це сталося дуже швидко після часів Ісуса. Тому, можливо, що початкове послання Будди було спотворено і змінено. Але якщо ми візьмемо те, що маємо, нам доведеться сказати, що будь-яка релігія, яка не закликає поклонятися єдиному Богу, що є першорядним, найголовнішим у релігії, не є релігією від Бога. Незважаючи на це, я згоден, що фундаментальне вчення Будди з питань, як треба поводитися, є дуже добрим. Так, вони говорять про самоконтроль чи придушення себе, Про те, що треба бути добрим, співчутливим, це основи вчення Будди. Але питання в тому, де Бог, яку роль у всьому цьому відіграє Бог? Як це можна бути добрим до всіх, але не бути добрим щодо того, хто тебе створив? Знаєте, це дуже дивно. Ось така ось моя відповідь. Я сподіваюся, що це відповідає на питання з дозволу Аллаха. Зрештою, ми говоримо, ми не знаємо точно, Аллах знає краще.